95-й день мого челенджу відео кожного дня. Вибачаюсь, якщо я вас вже добряче дістав, але я перевіряю свою дисципліну і кожного дня знімаю ролики і викладаю їх в свої соціальні мережі відповідно. І вже протримався 3 місяці і 5 днів. Подивимось, наскільки ще мене вистачить. До речі, в мене все про кемпінг, про туризм і дуже-дуже багато оглядів туристичного спорядження. А ще сьогодні, в суботу, 2 серпня, буде прямий ефір на моєму YouTube каналі. Будь ласка, приєднуйтесь, якщо вам цікаво. Будемо розмовляти, як завжди, на різні туристичні теми. Конкретно сьогодні буде їжа в поході. Сподіваюсь, що всім вам буде цікаво і мені також. Приходьте, приймайте участь, коментуйте, ставте вподобайки, а також не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі. Окрім YouTube, в мене ще є Instagram і Telegram. Підтримуйте, будь ласка, щоб вони не загнулись. Всім дякую і чекаю на вас сьогодні, в суботу, о 19 годині вечора по Києву.